Слава Богу, брати і сестри! Бог дав нам прекрасний недільний день. І у віруючих людей недільний день – це особливий день. Часто в людей невіруючих, то вони якби і не розрізняють дні від дня. В їх день, що неділя, що субота, я часом бачу сусіди, якщо субота, тишина і спокій, тільки неділя вони починають стригти траву, шуміть. Знаєте, як будь-то дні, дні втрачаються. А для віруючих людей інше зовсім. Неділя – це щось особливе. Це особливо. Чому? Тому що ми знаємо, що неділя – це день, який посвячений для Господа. Це особливий день, в який ми слухаємо Слово Боже, в якому ми відпочиваємо. І дякуємо Богові, що Бог дав один день для людей такий особливий, що може людина і не хотіла б, але вона повинна відпочити і прославити Господа. Я їду на зібрання, а Ярослав, мій менший син, питає: тату, а скільки буде проповідників? Кажу, три. Ой, багато, каже. Я кажу, ми не будемо затягувати, кажу. Так що дякуємо Богові, що лунає Слово Боже, і ми можемо взяти в своє серце, свою душу, цю духовну поживу. Я бажаю прочитати текст Слова Божого, це буде Євангеліє Івана, сімнадцятий розділ із тринадцятого віршика. Це особлива молитва Ісуса Христа, це така молитва, яку називають первосвященницька молитва, де Ісус Христос молився за учнів своїх і за всіх вірних на таємній вечері. І коли прочитуєш цю молитву, ця молитва така сповнена такої глибини, такої любові і турботи. Навіть Ісус каже: Отче, я всіх тих, хто ти мені довірив, я всіх зберіг. Він каже, я їх всіх зберіг, крім одного сина погибелі, який призначений був. Важкі слова так читати, що він був призначений на загибель, ми читаємо, крім призначеного на загибель, щоб збулося Писання. Із тринадцятого віршика Ісус в цій молитві, який описав Іван, він каже: «Тепер же до тебе я йду. Але це говорю я на світі, щоб мали вони в собі радість мою досконалу. Я їм дав твоє слово, але світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб ти їх зі світу забрав, але щоб зберіг їх від злого. Не від світу вони, як і я не від світу. Освяти їх правдою, твоє слово то є правда». Я особливо хотів би наші роздуми взяти на цей віршик, де Ісус говорить ці слова: «Не благаю, щоб ти їх зі світу забрав, але щоб зберіг їх від злого». І коли ми читаємо цю цілу молитву, тут по-особливому Ісус розділяє світ, світ як система цінностей або світ, в якому диявол збудував своє царство, і віруючі люди, які йдуть за Христом. І тому Христос говорить в цій молитві ці слова: «Не благаю, щоб ти їх зі світу забрав, але щоб зберіг їх від злого». І ми дивимося, коли ми читаємо Слово Боже, Іван говорить у своєму першому післанні із шостого розділу, Іван говорить такі слова, п'ятий розділ, дев'ятнадцятий віршик, він каже: «Ми знаємо, що ми від Бога і що весь світ лежить у злі». Весь світ лежить у злі. Якби ми пороздумали, що таке зло? Можливо, можливо, можемо порівняти, що світло і темрява, і добро і зло. Дві, дві різні, як би сказати, протилежності, протилежності. І коли ми дивимося на світ, ми бачимо, скільки в світі зла. І люди часто філософськи роздумують, звідки появилося зло, як воно могло бути. Бог не створював зла. І ми бачимо, що зло появилося від того, що якийсь вибір найперше зробили ангели, той бунт проти Бога. Люцифер, сатана – це першопочаток того, що Люцифер, сатана, Слово Боже нам якби небагато відкриває, що він сказав, що я поставлю престола разом з престолом Божим, я піднесуся. І був написано скинений. Був скинений сатана і диявол. І ми бачимо, після творіння, творіння людей, люди е, переступили волю Божу, і зло прийшло в світ. І сьогодні нагадувалося про Каїна і Авеля. Як зло почало зразу руйнувати це все. Коли ми читаємо далі е, про потоп, про Ноя, то Бог говорить перед тим, що, е, що нахил серця людини зло повсякчасно.
Зло – це як якась як проказа, хвороба, яка моментально людей зруйнувала, хоча люди знали про Бога. Вони були ближче до, до творіння Бога, до того, як Бог творив це все, але це зло стало так руйнувати людей, що Бог говорить, що зло повсякчасно. І Бог дає такий план, план спасіння до Ноя. Він говорить: будуй ковчег. Будуй ковчег, щоб спасся ти і твоя сім'я. І Христос молиться: я не благаю, щоб ти їх зі світу забрав, але щоб зберігти від злого. І багато, багато людей вибирали такі ці, щоб десь втікти від цього світу, заховатися, заховатися від світу, жити в якихось печерах, монастирях, щоб якби відділитися. Але наша плоть сама, вона, вона має, має зло, вона має зло. І ти хай ти заховаєшся десь від людей далеко в печерах, а ти від самого себе не втечеш. І коли ми читаємо, коли ми читаємо, апостол Павло говорить до римлян, відкриваючи дуже так цю тему, він каже, сьомий віршик про роздвоєння, сьомий розділ про роздвоєння людини, він каже, сімнадцятий віршик, вісімнадцятий віршик, «Знаю, бо, що не живе в мені, цебто в тілі моїм добре, бо бажання лежить в мені, але щоб виконати, того я не знаходжу». І дев'ятнадцятий віршик, «Бо не роблю я доброго, що хочу, але зле, чого не хочу, чиню». Коли Христос говорив про молитву, Він порівнював, він порівнював, якщо ви, будучи злі, можете давати добрі дари своїм дітям, то наскільки Отець Небесний дасть Духа Святого тим, хто просить Його. І ми бачимо вихід в тому, в тому, щоб протистояти злу, як сьогодні було вже нам трошки нагадано, прочитано Єфесян про ту Божу зброю. І там в Єфесян є такі, з тих текстів є, щоб протистояти в день злий. Протистояти, взяти повну Божу зброю, щоб протистояти в день злий. І день злий, він приходить в наше життя. І щоб йому протистояти, це день злий, це від світу, це наша плоть. І тому Христос молився, і Він казав, щоб зберігти їх від злого. І ми читаємо, що е, коли ми читаємо Луки, шостий розділ, із сорок третього віршика, Ісус Христос говорить е, такі слова.
Нема доброго дерева, що родило б злий плід, ані дерева злого, щоб родило плід добрий. Кожне дерево з плоду свого пізнається. Не збирають бо фіг із тернини, винограду ж з глоду не рвуть. Добра людина з доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха людина з лихої виносить лихе, бо чим серце наповнене, те говорять уста її. Христос відкриває, що коли ми вирощуємо в собі Божий плід, то воно в нас прибуває і воно перемагає, перемагає зло. Воно перемагає плоть. І тому ми приходимо на зібрання, ми підкріпляємося Божим Словом. Нам постійно потрібне Боже Слово, як Божа їжа. Постійно. Ти не можеш її взяти. Е, і недавно нам е, прочиталася притча про десять дівчат, п'ять мудрих і п'ять немудрих. Написано, що коли почувся голос жениха, ось голос, що ось жених іде, то ті тільки поправили світильника, а в немудрих не хватило масла. І багато є роздумів. Один з роздумів я міг би запропонувати, що, можливо, їм не хватило святого життя. Одні кажуть, що це Дух Святий. Може, так само воно є, тому що Дух Божий допомагає нам вести святе життя. Він направляє нас до святого життя. Він укріпляє нас, Він дає нам правильні думки, правильний напрямок. Але життя з Богом, воно одномоментно не береться. Це процес. Так як процес плоду, коли ми кидаємо насіння на свої городи, ми хочемо чи помідори, чи огірки більш в нас виростить, то ми не кидаємо його і в ту ж секунду ми не ждемо, щоб воно виросло і зразу принесло плід. А приходить час, ми його поливаємо, ми знаємо, ми розумово знаємо, що в цьому є процес, що Бог дає плід. Ми кидаємо, а Бог дає життя. В, в землі є всі ті е, мінерали, все те потрібне Бог так заложив, що воно попадає в ту, е, в ту землю і приносить плід. Так і духовне життя. Бог дає приклади нам, Ісус Христос дає нам приклади, що для того, щоб принести плід, ми, в нас повинно бути Боже добро, Божа благодать. І тому Христос каже, нема доброго дерева, щоб родило злий плід, ні дерева злого, щоб родило плід добрий, і кожне дерево з плоду свого пізнається. Тому ми бачимо, що Слово Боже навчає нас, щоб ми віддалялися від злого. Приповісті, третій розділ, шостий віршик говорить так: «Бійся Господа та ухиляйся від злого». Бійся Господа та ухиляйся від злого.
Люди навколо нас мають на нас якийсь злий вплив. Я, читаючи знайомий текст Слова Божого, хочу разом з вами прочитати, де апостол Павло в другому післанні до Тимофія, він відкриває в третьому, в третьому розділі, друге післання до Тимофія, він відкриває таку істину. «Знай же це ти, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайся від таких». Не тільки відкривається слово, які будуть люди, але апостол Павло говорить, ти відвертайся від таких, щоб це зло не мало на тебе вплив, щоб ти не заразився цим злом. Тому і Христос молився, не, бажа, не, не благаю, щоб ти забрав їх від світу. Вони будуть в світі, цей світ буде з ними, вони мають в цьому світі світить, але збережи їх від злого. Ця молитва має велику силу, коли ми маємо в собі ціль бути збереженим від зла, ця молитва допомагає, Дух Божий допомагає нам, допомагає нам тому. І коли ми нижче читаємо десятий віршик, «Ти ж пішов услід за мною наукою, поступуванням, заміром, вірою, витривалістю, любов'ю, терпеливістю, переслідуваннями та стражданнями, що спіткали були мене в Антіохії, в Іконії, у Лістрах. Такі переслідування переніс я, та Господь від усіх мене визволив. Та й усі, хто хоче жити побожно у Христі Ісусі, будуть переслідувані. А люди лихі і дурисвіти матимуть успіх у злому, зводячи і зведені був, був, бувши». Я особливо на цей віршик звертаю увагу. Люди будуть мати успіх у злому. Ми бачимо, що ми дивимося, і люди шукають справедливості в цьому світі. Чому той, хто вбиває, він правий, а той, хто жертва, він не правий? Коли ми дивимося навіть зараз, ми торкаємося питання України, ми дивимося на те все, як страждають люди, як помирають люди. І здається, жертва є винувата, а той, хто робить зло, Ми, не, ми відкидаємо всяку політику, ми таки беремо, що вбивають людей, знищують людей. І ми бачимо, мають успіх у злому, вбиваючи, мають успіх у злому. І тому Іван говорить, весь світ лежить у злі. А Бог через Сина свого Ісуса Христа, через церкву свою приніс світло цей світ, щоб принести через церкву Божу добро, щоб людина Божа була відділена від цього злого. І тому кожна людина Божа повинна рости духовно для того, щоб її зло не проявлялося через її плоть. І далі, коли ми читаємо цей текст, апостол Павло, даючи настановлення цьому своєму молодому служителю або співпрацівникові, якого любив, який був дуже вірним йому, він говорить: а ти втім пробувай, чого тебе навчено, і що тобі звірено, відаючи тих, від кого навчився був ти. І ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала і до всякого доброго діла готова. Прекрасні слова, це прості слова, але яку вони мають силу? Я хочу вам сказати, брати і сестри, коли я читаю цей текст, я роздумую над тим, як я в своєму дитинстві, в своїй юності був наставлений. І дякую Богові за прекрасних служителів, прекрасних проповідників. І я бачу, що я був наставлений в правильній дорозі, здоровій науці. Багато людей люблять критикувати якісь часи, але я бачу, це була прекрасна здорова наука, яка дала благословіння в моїй долі, моїм житті, моїм служінні і духовному рості. І тому апостол Павло, він дуже зазначає, він дуже зазначає, ми живемо в світі, де багато лжевчень, де багато вчителів, де багато всяких різних напрямків. Але апостол Павло говорить, а ти втім пробувай, ти пробувай в тому, що я тебе навчив, що я тобі сказав. Ти з дитинства знаєш Писання святе, яке може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. І тому ми вчимо дітей, ми вчимо дітей здорової науки, здорового напрямку. Ми вчимо наших дітей, як вони повинні одягатися, як вони повинні бути християнами, як вони повинні служити Богу. Є прекрасна здорова наука, яка пройшла віки, яка пройшла роки, яка перевірена часом. І коли ми тримаємося її, ми маємо благословіння і ми маємо майбутнє. Тому апостол Павло говорить, він дає напрямок в науці, і він напрямок дає на Слово Боже. Він каже, все Писання Богом натхненне. Із цієї кафедри говориться Слово Боже, Богом натхненне.
Воно є просте, воно є доступне, і Бог вживає своїх служителів для того, щоб людина Божа взяла це слово. Як тут написано, щоб Божа людина була досконала і до всякого доброго діла готова. Христос говорив, коли ми читаємо Івана сімнадцять сімнадцять, Він говорить: «Освяти їх правдою». Освяти їх правдою. Що таке освяти? Освяти – це відділи їх для правди, відділи, постав їх в напрямок, освяти їх своєю правдою. І правда Божа нас освячує, вона відділяє, тому що Бог через Біблію відкриває нам правду. Сатана різними способами хоче фальшиво показати щось інше, але Бог відкриває через Слово нам правду, і Дух Святий в цьому нам допомагає. Коли ми читаємо е, Римлянам, давайте ми відкриємо Римлянам з дванадцятого розділу, із дев'ятого віршика. «Любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло, туліться до доброго, любіть один одного братньою любов'ю, випереджайте один одного пошаною, у ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господеві. Тіштеся надією, утиски терпіть, перебувайте в молитві, беріть уділ у потребах святих, будьте гостинні до чужинців. Благословляйте тих, хто вас переслідує, благословляйте, а не проклинайте. Тіштеся з тими, хто тішиться, плачте з тими, хто плачте, думайте між собою однаково, не величайтеся, але наслідуйте слухняним, не вважайте за мудрих себе. Не платіть нікому злом за зло, дбайте про добре перед усіма людьми. Коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі з усіма людьми, не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божого, бо написано: мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. Отож, як твій ворог голодний, нагодуй його, як він прагне, напій його, бо роблячи це, ти згортаєш розпалене вугілля йому на голову. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Брати і сестри, до нас всіх стоїть питання, в яких моментах ми є переможцями і в яких моментах ми є переможеними. Тому Слово Боже говорить, за, завершуючи цей розділ, апостол Павло говорить, не будь переможений злом, перемагай зло добром. Часто важко сказати «пробач мене», хоча ти, можливо, і не винуватий, але заради того, щоб був мир, важко сказати «пробач мене». Але коли ми кажемо «пробач мене» або «прости мене», щось в духовному світі міняється. Божа благодать починає діяти. І тому Тут Слово Боже говорить: не платіть нікому злом за зло, але дбайте про добре з усіма людьми. Не мстіться самі за себе, улюблені, але дайте місце гніву Божому. Чому Слово Боже каже, не мстіться за себе, улюблені, але дайте місце гніву Божому? Тому що наш гнів, людський гнів, він є несправедливий, він є злий. Божий гнів є справедливий. І Бог, коли ми віддаємо це в Божі руки, Бог робить істину зовсім іншу. Ми читаємо, Бог говорить, мені помста належить, не тобі, а мені помста належить. Я відплачу, говорить Господь. І коли ми читаємо дії святих апостолів, ми читаємо ті моменти, коли, коли їх учнів тяжко побили, коли вони перестраждали, то написано, що вони йшли і раділи, що вони уподобилися бути якби мучені за ім'я Христове. Вони раділи в тому. І тому Слово Боже відкриває це, і воно вирощує в нас плід. Коли ми, коли ми це вирощуємо собі, ми міняємося тоді. Зло хоче до нас доторкнутися, зло хоче нас охопити, зло хоче нас, щоб ми віддавали злом за зло. Але коли ми віддаємо добром, ми стаємо переможцями. А чому? Тому що Христос переміг. Ми читаємо, коли написано, Він був злословлений, Він не давав взаємно. Він не проклинав, але віддав в руки того. Написано, він все віддав в руки того. І він, Ісус, слова Ісуса Христа, і так само ми читаємо про Степана мученика, він казав, що не залічи їм це в гріх. Не залічи їм це гріх. Він давав цим людям шанс на покаяння, на спасіння, щоб не було навіть Божого осуду за те, що вони з їм зробили таке зло. І коли ми читаємо приклади про Савла, написано, Савл гнав і мучив церкву, вривався в доми, хапав жінок і чоловіків, можна уявити ту картину. Але у Бога був свій план. Савл іде в Дамаск, і Боже світло осяює, і Савл сліпне, і до нього голос. Савл, Савл, чому ти гониш мене? А він питає, хто ти, Господи? І цей голос говорить до нього, я Ісус, якого ти переслідуєш. У Бога був свій план. І ми дивимося, як Бог міняє, як Бог міняє серця людей. Тому як важливо, як важливо нам прийняти цю Божу істину, щоб виростати в цьому, щоб мінялося наше серце, і ми були людьми, які будують добро і дають Божу, Божу любов і Божу благодать.
Коли ми читаємо перше соборне післання Івана, він каже з дванадцятого віршика: «Пишу я вам, дітоньки, що гріхи вам прощаються ради імення Його. Пишу вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Пишу вам, юнаки, бо перемогли ви лукавого. Пишу, діти вам, бо ви пізнали Отця. Я писав вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Писав я до вас, юнаки, бо міцні ви, і Слово Боже у вас пробуває, і лукавого перемогли ви». Інший текст говорить, що вони, коли ми читаємо відкриття Івана Богослова, вони перемогли його словом засвідчення. Словом засвідчення. Тому, брати і сестри, наша перемога в тому, коли ми виконуємо Слово Боже. Коли ми вникаємо в Слово Боже, Слово Боже починає формувати в нас інший характер, інші почуття. Але завжди ми стаємо перед вибором. Тому, коли ми читаємо е, Старий Заповіт, там є вибори: добро і зло, благословіння і прокляття. Вибори. І перед людьми того часу стояв вибір, що вибрати. І коли люди вибирали зло, приходило прокляття, приходила велика поразка. Коли вибирали добро, це ми розуміємо, вони вибирали послух Божому Слову, послух Божим, Божим заповідям, приходила Божа охорона, Бог чув їхні молитви, виходив на зустріч і давав їм своє спасіння. І Біблія повна таких прикладів. І коли ми прочитуємо, воно укріпляє нашу душу. І в цьому світі зла воно допомагає нам, щоб нам не заразитися злом. Навіть коли ми дивимося якусь інформацію, якісь новини, буває, до нас приходить якась така справедливість, яке, але ми повинні пильнувати за своїм серцем. Пильнувати за своїм серцем в тому, щоб зло не торкалося нас, а щоб ми бажали добра для всіх людям, як Слово Боже говорить, щоб усі люди спаслись, така Божа воля, щоб всі люди спаслись і прийшли до пізнання істини. Про це ми помолимося, подякуємо нашому Богові і попросимо, щоб Бог беріг нас від зла, беріг наших дітей, наші сім'ї, церкву Божу, цей світ, якому ми, ми живемо, щоб Бог зберіг нас, а щоб ми приносили, робили добро і служили нашому Богові. Давайте ми схилимося для молитви, подякуємо нашому Богові. Амінь. Слава, ми величаємо Твоє святе ім'я і дякуємо Тобі, Боже, за Твою безмірну благодать. Дякуємо Тобі за Твою силу, що Ти посилаєш, Господи. Дякуємо Тобі за Твій мир, що Ти даєш нам. Слава Тобі за все, Господь наш Бог. Ми прославляємо Твоє святе ім'я, ми величаємо.